Розрита могила. Світе ясний, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діток недолугих звичаїв не вчила? Молилась я, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої діти, мої милі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Тарасе, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою Вкраїну, що ридаючи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Серед степу широкого розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили їхні батьки? Ех, якби знали, що б шукали, не плакала б мати, діти б не журились.